Мене звуть Юлія Скочинська, і я представляю політичну силу «Самопоміч», яка створена тут у Боярці. Це відносно молода політична сила, але досить завзята, бо вона складається з боярських активістів, які вже декілька років ведуть певну суспільну діяльність, громадську діяльність, яка націлена на відновлення нашого міста. Я не є корінною боярчанкою, але я вже десять років тут мешкаю. Я випустила в світ троє боярчан, це мої дітки. І я дуже бажаю нашому місту, щоб воно розквітло, щоб ми відчували комфорт та затишок, коли ми живемо в нашому місті.
Доброго дня, я представник команди Анатолія Гриценка, «Громадянська позиція», кандидат у, до Боярської міської ради Бабалиєва Майя Миколаївна. шістдесят третього року народження, народилася на Миколи Літнього. Мешкаю в Боярці з вісімдесят п'ятого року. Мене дивували ці дороги. <laughs> Зразу не хотілося тут, не подобалося. Але я полюбила місто, народила тут меншого сина, маю ще дочку старшу і дві внучки, самі найкращі. <laughs> Дуже хвилює доля Боярки, тому що діти мої звідси їхати нікуди не хочуть. І ще хочу сказати, що хочу підтримати партію Гриценка. Я пішла саме із-за того, щоб підтримати партію Гриценка, його політику прозорості, не підкупу кандидатів. Значить, вивчаючи стан житлової сфери, бюджетної, у нашій міській раді у минулому році, в дві тисячі чотирнадцятому році після Майдана, я бачу велику проблему по наших висотках по Богдана Хмельницького, що Боярський ЖЕК не нараховує тарифи відповідно до постанови вісімсот шістдесят дев'ятої. Вона була видана у дві тисячі одинадцятому році, і за ці чотири роки нічого не змінено, закон не виконується. Це перше питання, рішення. Друге, привести, я вважаю, що є дуже важливо, що у нас договори, договори з орендаторами земельних ділянок, на яких будуються Об'єкти е, будівництва нові, не у всіх е, договорах є е, пункт про чотири відсотки, якщо це є житлове будівництво, або десять відсотків від вартості будівництва в інфраструктуру міста. Тому я е, і надходжень у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому років по цій статті в бюджет не було. То це є друге ва- важливе питання. І третє, е, паспорт міста. Щоб е, спланувати е, ефективно бюджет на слідуючий рік, е, має бути аналіз е, виконання соціально-економічного плану е, попереднього за дві тисячі восьмий та е, обов'язково має бути паспорт міста. Я е, давала запити по цьому питанню у міську раду. Е, Сказали, що у них часу не вистачає, пропонувала свою поміч, е, теж не відмовились, не захотіли. Тому я буду ставити питання, е, має бути паспорт е, міста, де вказані всі е, показники е, економічні, е, наявні ресурси і соціальні всі питання, щоб були висвітлені. Дякую.
Що стосується трьох перших проєктів рішення. Ну, оскільки я тут представляю тридцятий округ, кандидата на тридцятий округ, але «Самопоміч» – це не тільки Юлія Скочинська, «Самопоміч» – це п'ятнадцять людей, які тут у Боярці намагаються працювати на розвиток та розбудову міста. Тому у нас є напрацювання, це наші колективні напрацювання. Перший з них – це статут міста Боярка. Статут міста Боярка – це конституція, за якою це місто і ця громада е, має жити. Тобто перше рішення, яке б я хотіла, щоб ми підписали загальною Боярською міською радою, це саме за якими правилами буде жити громада. І щоб ці правила, статут міста Боярка, визначили, е, яким чином ми проводимо загальні збори всіх боярчан, яким чином боярчани подають свої громадські ініціативи та яким чином будуть проходити всі громадські обговорення. Оскільки у нас е, в спільноті нашій немає єдиного бачення, яким чином, е, за рахунок яких чинників нам розвивати Боярку. Це перше. Друге, що б мені хотілося би дуже і що я буду просувати, це прийняття якоїсь певної концепції. Бо місто розвивається, скажімо так, що попало, е, аби як. Тобто немає у місцевих органів Самоврядування чіткою концепцією, куди повинно просуватися місто. Чи то повинен бути е, якийсь промисловий вузол, чи то рекреаційний, е, чи то лікувально-санаторний, чи спортивний напрямок розвитку, чи спальний район міста Києва, як його визначили в попередній концепції, чи таке інше. Тобто люди мають дійти згоди, за якою концепцією буде розвиватись Боярка, і після того скласти стратегію. А саме план переходу з того стану, в якому ми знаходимося, до означеної концепції. І третє, що доповнює друге, це прийняття генплану міста. Бо генплан то є основний містобудівний документ, за яким має наше місто визначитись, де що у нас буде. Не маючи того генплану, на сьогодні приймаються вирвані з контексту рішення, що спотворюють наше місто і не дають розвиватися так званим громадським місцям. Тобто наш громадський простор, він не визначений, в Боярці нема куди піти ні дорослим, ні малим дітям.
Е, Перший запит е, я дам про виконання місцевого бюджету за дев'ять місяців, але не це важ-, не важливо тільки виконання в цьому році. А я з-, обов'язково зроблю а-, аналіз бюджету за три-п'ять років. За два роки у мене є, е, тринадцятий, чотирнадцятий, е, того добавлю п'ять років і буде наглядно видно, які сфери у нас, е, фінансувалися більше. І найкраще видно м-, і можна зрозуміти, е, витрачання наших коштів, якщо буде, е, проведено аналіз за п'ять років. Е, І, е, включаючи, включаючи комунальні підприємства, е, їхній дохід від власної діяльності і фінансування з бюджету, е, в тому числі за рахунок, е, своїми силами і за рахунок, е, субпідрядних робіт, на що у нас відмивалися в бюджеті, е, кошти владних, е, партій.
Дякую. Юлія.
Ну, що стосується рішень, вони в мене більш прикладний характер носять. І я вважаю, що терміново, що потрібно нам зробити, це перше. Зупинити надання дозволів на багатоповерхове будівництво до тих пір, поки не буде затверджений генплан міста. Тому що на сьогодні у нас є, знову ж таки, ціла низка рішень, які не погоджені з загальним документом, з генеральним планом міста. По-друге, я вважаю, що нам треба прийняти рішення, скажімо так, вольове рішення, це про заборону асфальтування, доки не будуть вирішені всі питання з каналізаційними та водяними трубами, бо на сьогодні маємо хибну практику. Коли у нас виконуються роботи, які вже на наступний рік понівечені тим, що треба розкопувати заново труби, і весь наш новий асфальт, який, до речі, дуже коштовний, ми знімаємо.
І третє буде стосуватись комунальних підприємств. А саме, якщо комунальне підприємство вважає за необхідне наймати подрядну організацію, то воно повинно довести в Боярській міській раді, що воно не має ресурсів для виконання цих робіт самотужки, тобто у господарчий спосіб. Оскільки за останні два роки ми маємо знову ж таки хибну практику, коли винаймається якась фірма з уставним капіталом сто гривень, туди спускаються мільйони наших коштів місцевого бюджету або бюджету цього комунального підприємства, а містяни не отримують ні якості, ні масштабу цих робіт. Тобто треба цю хибну практику зупиняти. Тому раз, два, три перших рішення.
А якщо мене не оберуть як депутата, то перший час я закінчу ремонт <laughs> власний і е, натішуся своїми внучками, тому що я за ними дуже скучила. А потім я обов'язково відновлю свою громадську діяльність, бо я без неї не зможу.
Добре, дякую, Майя.
Якщо мене мешканці тридцятого округу не оберуть своїм представником і я не ввійду до складу Боярської міської ради, то в моїй діяльності майже нічого не зміниться, окрім того, що я не зможу набути певних повноважень депутата. Тобто я буду виконувати всю ту роботу, яку я виконувала до сьогодні, але підписи на запитах просто будуть в тих людей, хто з нашої команди таки отримає статус депутата Боярської міської ради. Все.
Я хочу запропонувати нашим виборцям голосувати п'ятдесят на п'ятдесят за мене і за Юлю. Тому що якби я живу тут на цьому окрузі, і вона теж, якби я не балотувалась, то я б голосувала за неї.
Да.
Так само я можу підтримати Маю, але більше, найбільше я підтримую власну команду, тому якби я не балотувалася, я б голосувала за першого номера в нашому списку, за Андрія Назаренка або за того депутата від «Самопомочі», який би йшов по цьому округу.
Я запитаю, як виборець, а в районну раду за кого ви голосували, Юлія Володимирівна?
Оскільки «Самопоміч» не висуває кандидата на районну раду, то я не маю заперечень в тому, щоб підтримати Маю, бо оскільки ми дуже добре знаємо друг друга, і у нас є певний термін співпраці, який надихає нас на загальні справи.
Добре, щиро дякую. До побачення.